Так.
Вітаємо всіх! Сьогодні ми знову повертаємось до козацьких джерел у сиву давнину, коли козацькі загони стояли на сторожі української землі. Але ми чогось не говорили раніше про звичаї козаків, тож повідайте нам про це, пане Роман.
Дякую, пані Наталка. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми знову і знову повертаємося до козаччини, того стовпа, на якому будувалося, будується і ще довгий час буде будуватися наша славна Україна. Ми знаємо, що про козаків написано чимало книжок, розповідей, сказано багато легенд. Але є такі нюанси, що не все можна описати. От кажуть, козаки ходили в походи, добували перемоги, землю боронили. Але ж козаки то були справжні люди, такі самі, як і ми з вами. І кожен козак був індивідуальний і мав щось своє. І от, збираючись в козацький похід, козак з собою брав щось таке надзвичайне. Він брав чи то іконку, чи вишивану хустиночку, яку вишивала чи то мати, чи то дівчина. А так само брав те, що необхідне для того, щоб вижити в цьому козацькому степу. Це е, кресало, це м, нитки, голки. І давайте по порядку. Будучи вдома, він брав, брав, були такі випадки, що козаки брали косточку від сливки. І якраз це його, йому було нагадування про його рідний дім, про його садок, про ту сливку, про ту яблуню, яку він виростив у своєму садочку. А також ми знаємо, що е, козаки завжди з собою брали е, ну, кресало і кремінь. А ми знаємо, що в степу, щоб вижити, треба було розпалити вогонь. А кресало і кремінь – це було то необхідне, що завжди дозволяло козаку розвести невеличке багаття, на якому можна зварити чи то козацьку юшку, чи то козацький куліш, і розвести багаття погрітися. А також розвести багаття для того, щоб показати сигнал другим козакам, що я на місці, в мене все в порядку, і якщо наступає татарська орда, кинути в цей вогонь смоли, піднімається чорний дим, це був сигнал про те, що якась небезпека, йдуть татари. Так само козаки дуже інтересно брали з собою завжди кусочок сала. Чи то маленький кусочок сала, чи шмат сала. А для чого брали сало?
Сало це так було, що можна було у крайньому випадку і перекусити, щось з'їсти. Але салом вони змащували зброю, змащували саблю, змащували рушницю, затвор, щоб гарно працював. І без сала козак, як і без проса прожареного, він у похід не збирався. Так само ми знаємо, що козаки любили курити люльку. Ну, не було такого старого козака, який, розвівши вогонь, піджаривши кусочок сала, не взявши би люльку, і коли з нього є ще гарне коло друзів, таких самих козаків, він завжди заколював люльку, накладав у люльку тютюна, обов'язково свого тютюна, і зберігали вони цей тютюн у такому мішочку е, е, з, з кожи, щоб він не промокав. І завжди порох, тютюн, кресало завжди знаходилося в такому е, шкіряному мішочку, що воно ніколи не промокало. Тому що знаємо, якщо порох відсирів, рушниця стріляти не буде. Е, якщо тютюн відсирів, він в люльці горіти не буде. Але кожен козак мав свій тютюн, який вирощував, і він дуже часто, ну, ділився з тютюном своїми м, друзями, які завжди казали: «Ух, козаче, який в тебе гарний тютюн». І зараз, як ми кажемо, що козаки завжди з собою брали нитку, голку, шило.
Необхідні речі.
Це необхідні речі, тому що знаємо, щоб довго їхати на коню, бути в поході, а так само приймати участь в якійсь битві, то обов'язково чи порветься чи сорочка, чи жупан, чи шаровари, чи треба чоботи підшити. І взявши нитку, голку, шило, козаки таким чином е, ремонтували свій одяг, тому що козаки, вони завжди хотіли виглядати як достойні люди, чистенькі, акуратні, і щоб, щоб люди на них, якщо дивляться, щоб бачили, що це дійсно козак, захисник нашої України, і що він достойний бути своїх предків-козаків, які так само, як і вони, захищали свою Україну. Ну, такі дробов'язки, але кожен козак ще з собою хотів мати, як нас кажуть, ну, таку річ, як, як оберіг.
Оберіг.
Як я вже сказав, оберіг був це, саме кращий був оберіг, це коли була вишиванка, і це коли було е, хусточка вишивана е, матір'ю чи, чи коханою дівчиною.
Коханою дівчиною.
І він старався зберігати це коло серця. І якраз про, кох, про е, вишиванку, вишивану хустину, вишивану сорочку най, і про козаків найбільше в нас сказано легенд, складено пісень. І ми ці традиції стараємося берегти і показувати, що козаки це були звичайні люди, але вони жили в Україні і захищали нашу землю.
Так, дійсно, дуже цікава наша історія. Вона повертає нам власний фундамент.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.